Добрий вечір всім. Мене звуть Вячеслав Дубовик, я СЕО компанії «Pripravka». Не зовсім ми агропереробна промисловість, ми виробники продукції FMCG ринку. І для того, щоб відповісти на питання, чому індустріальний парк, треба розуміти, що ми за компанія, що ми за бренд. «Pripravka» – це українська компанія, один з найбільших виробників приправ, прянощів на ринку України. Компанія з Харкова. В Харкові у нас власний завод 15 тисяч квадратних метрів, але після початку повномасштабного вторгнення ми були вимушені релокувати виробництво, і оскільки у нас стояли дуже жорсткі вимоги до самого виробництва, оскільки компанія працює не тільки на ринку України, ми ще постачаємо продукцію, до війни постачали понад 20 ринків, тому ми чітко розуміємо, які стандарти потребуються для продукції харчової промисловості. І у нас були дуже жорсткі вимоги до самого виробництва. І коли почалася програма з релокації, я особисто об'їздив сім областей, да, Західної України, і я не знайшов жодного об'єкту, який би відповідав вимогам, які ми ставили перед виробничими приміщеннями. А оскільки компанія заморочена на якості, і це на ринку України один із якісніших брендів в прянощах та спеціях, тому, ну, було дуже складно. І єдиний об'єкт, який я знайшов, він оказався там в Білій Церкві. Да, і, до речі, тоді ще Біла Церква і Київська область не була включена в програму релокації. Області, які підлягали під цю програму, вони закінчувалися, ну, границі проходили по Київській області. І завдяки, до речі, кейс про 5 днів – це про нас. І завдяки Андрію і компанії UFuture наша компанія була стимулом, який включив Білу Церкву і Київську область до програми релокації. Да, ми дійсно, я об'їхав 7 областей, подивився, ну, там кілька десятків виробничих приміщень, але це все була така радянська інфраструктура. Всі об'єкти, які могли більш-менш відповідати, вони були або зайняті, або будувалися, ще будувалися. Тому, знайшовши такий об'єкт, до речі, це було 2,5 тисячі вільних квадратних метрів. Вот, і ми вже буквально з Андрієм підписали контракт, ну, протягом тижня, і ми почали релокацію. Як ми експлуатуємо зараз об'єкт? Ну, як звичайне підприємство, але сплачуємо вражаючу оренду. Але для того, щоб все ж таки розуміти, для чого це нам, треба розуміти стратегію компанії. Да? Ми як, ну, вже на початку війни було, початку повномасштабного вторгнення було зрозуміло, що якщо ти хочеш працювати не тільки на ринку України, а йти далі, масштабувати компанію на закордонні ринки, ніхто не буде працювати з компанією, виробництво якої знаходиться в небезпечних зонах, зонах бойових дій. А Харків – це незламне місто, яке знаходилось і продовжує знаходитися в зоні бойових дій. І було розуміння, що потрібно, щоб об'єкт, по-перше, локація об'єкта була в більш безпечній зоні. Це по-перше. По-друге, війна в нас, війни, на щастя, немає за кордоном, але не дивлячись на те, що в нас є війна, вимоги від клієнтів, а клієнтами нашої продукції це є великі транснаціональні мережі, вимоги до продукції, до стандартів виробництва, до харчової безпеки, вони залишаються, і ми повинні їм відповідати. Тому і вибрав я об'єкт такий, який би міг в найближчому майбутньому відповідати цим критеріям. Наразі ми збільшили ми повністю релокували виробництво. Наразі ми експлуатуємо 9 тисяч, порядка 9 тисяч квадратних метрів, не 15, як у нас було в Харкові. Але ми змогли перебудувати свої процеси, перепланувати своє виробництво. Зараз ми повністю вміщуємо всі наші виробничі процеси в даному об'єкті. І одні з небагатьох компаній, які змогли наразі сертифікувати наше підприємство згідно найвибагливішого сертифікату по харчовій безпеці, це IFS Food. І вже ми можемо постачати нашу продукцію в транснаціональні мережі, бо ми повністю відповідаємо цим критеріям. Для України це круто, да, там, і, можливо, не потрібно було б так заморочуватись, але для закордонних ринків, для мереж це є must-have, це є стандарт. І Нам ще, ну, потрібно багато зробити роботи, я маю на увазі Україну, і побудувати інфраструктуру, тому що, ну, коли, ну, всі ви були в Європі, всі ви були там в США, ми бачимо, коли їдемо там всі кластери виробничі, там, да, бачимо їхні виробничі приміщення. І я насправді був дуже здивований тим, що я не зміг на Західній Україні тоді, ну, в той період часу, там, да, знайти підходящого для себе об'єкта. От. Зараз все добре. Зараз ми продовжуємо модернізувати наше виробництво. Зараз компанія зосереджена на розвитку закордонних ринків, хоча основний ринок залишається Україна. І ми продовжуємо інвестувати свій час, свої зусилля в лідерство в цьому сегменті. Але ми всі розуміємо, що український ринок, він не такий великий. Ну, категорія прянощів і спецій – це 100 мільйонів, а і соусів це, ні, прянощів і спецій 100 мільйонів, а ринок закордонний – це 100 мільярдів, наприклад, там, да, плюс соуси. Вот, тому в залежності від того, яка стратегія бізнесу, яка стратегія вашої компанії, на що ви орієнтуєтесь і як ви плануєте, якщо ви плануєте розвивати закордонні ринки, вам точно в індустріальні парки.